Паркетна дошка одна, а ціни різні. Звучить дивно, але причина не одна, і саме про це сьогодні піде мова. Різні породи дерева мають різну цінність і твердість. Наприклад, дуб дорожчий і міцніший, ясен дешевший, а екзотичні породи ще вище в ціні. Чим товстіший верхній шар, тим довше дошка прослужить і більше разів витримає шліфування. Це напряму впливає на вартість. Важливим є клас селекції деревини. Селект без сучків, рівномірний колір коштує найдорожче. Натур з незначними природними особливостями. І рустик з яскраво вираженим малюнком і сучками, але дешевший. Чим спокійніша дошка, тим вона дорожча, бо потребує більш ретельного відбору. Конструкція дошки не останній показник. Двошарова – це не спрощена версія тришарової, а часом навпаки технологічне, функціональне і навіть преміальне рішення, і коштувати вона може відповідно. Замкові системи спрощують монтаж, але потребують високої точності виробництва. Це теж впливає на ціну. Лак, олія, ультрафіолетова обробка, брашування чи термічна обробка – усе це додає як естетики, так і вартості. Деякі технології значно дорожчі у виробництві. Вибір завжди залежить від бюджету, стилю і завдань, але тепер зрозуміло, чому одна паркетна дошка може коштувати в рази більше за іншу.